Стоїте, де вам сказали.
Сюди, хлопчики, ближче.
П'ятий. Шостий.
Двадцять три.
Сьомий. Восьмий.
Десять.
Дев'ятий.
Дванадцять.
Десятий. Скільки десятому?
Десять має бути. А хто вже нема одного?
Вон добіг хтось там. Одинадцятий.
Вісімнадцять.
Ми вже з вами відпрацьовували багато разів справжню евакуацію. Робили це в сховище, так, бігли, знаєте. Дав би Бог, щоб більше не повторювалися цієї біди, але війна ще триває, треба бути готовими до всього. Сьогодні ситуацію ми трошечки змінили, бачите, зробили замінування нібито школи, і тому бігти далеко не треба. Е, далі, як працюємо далі? Е, початкові класи, перший, другий, третій, четвертий. Зараз е, після е, мого слова зайдуть в актовий зал, подивляться там відеофільм і потім проведуть в класах вікторину. десять хвилин, е, оці десять хвилин, поки початкові будуть дивитися свій фільм, п'ятий, шостий, сьомий, Восьмий класи будуть в класах з класними керівниками. Е, техніка безпеки, інструктаж проведуть класні керівники. десять хвилин проходить, тоді вони йдуть в актовий зал, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дивляться свій фільм, вертаються в класи і з класними керівниками про, е, грають. Ну, зараз дивитеся свій мультфільм, запам'ятовуєте, що там буде розповідатися, і після цього підете в класи, і вчителі для вас, ваші класні керівнички, проведуть вікторину за цим мультфільмом. Зрозуміли? Ось, будуть вас питати, так що будьте дуже уважні.
Можна й ширше тут, дівчатка, сісти.
Так, можна сісти, трошки розсістися, не треба так тиснутися. Все. Слухаємо і дивимось уважно.
Привіт! Я Боб і хочу познайомити тебе з дуже важливими правилами безпеки під час війни. Зверни увагу на те, як ти зможеш у небезпечних ситуаціях вберегти своє здоров'я та життя. Отже, безпека на території війни, міни та вибухи. По-перше, слід запам'ятати, що не можна чіпати в жодному разі. Це військова техніка,
Це дивимось.
Техніка безпеки під час воєнного стану для учнів і батьків.
До найближчого укриття. Повідомте про почуте сусідам чи знайомим. За необхідності надайте їм допомогу.
Робити, якщо сталася надзвичайна ситуація? Ні, давайте так, піднімають руку і відповідають. Давай, Юліана.
Не діяти самостійно, слухати вказівок інших.
Добре. Ще хтось хоче доповнити? Давай, Юліана.
Вмикнути телевізори або відкрити канали, перевірені канали з інформацією.
Хорошо, молодець. Маша, ти ще хочеш?
Взяти самі речі важні і вибігти з школи.
Ну, а якщо ти не в школі?
Вибігти з хати.
Добре. Що треба взяти з собою під час повітряної тривоги?
Телефон.
Давай, Ілона.
Потрібно взяти їжу, воду та все, що потрібно, щоб хоча б там декілька минут поїсти чи щось таке.
Далі. Як і для чого можна зміцнити вікна? Це щоб
Типа,
Давайте по Як?
Мебель, така велика мебель можна. Ну, а плівка.
Так.
Е, мішками з піском.
Так.
Взяти скотч, скотч можна.
Скотч. А як ми обклеїмо скотчем, якщо ми беремо скотч? Навхрест, правильно, так?
Що треба робити під час обстрілу з автоматів? Давід?
Ховатись в угол або в підвал.
Так, ну якщо ми в будинку, то це в безпечні місця. В безпечними місцями в будинках що є, діти?
Ванна кімната.
Ванни, кімнати, комори, так, я вам говорила, там, де є стіни, якомога більше стін.
Ванни.
Так.